Що таке?
Чекайте, куди спішите?
А хто ви такий?
<laughs> Я працівник.
Що то таке?
Що таке? Талончик вам даю, при виїзді покажете.
А на що?
Як нашу?
Ну, розкажіть мені, на що?
Ну, так покажете при виїзді талончик, вам скажуть, скільки до оплати, там оплатите і до побачення.
А, там є ті, ті автомати такі, що платити, та?
Так, так. Поїд... Ні, там сидить людина в будці, там вам скажуть, скільки до оплати, чек, як треба.
Ага, добре.
Все.
Добре, добре. Добре, добре, добре.
Доброго дня.
Добре.
Коли ви заїжджали?
Де ще що?
А папірчик, будь ласка, є?
Ти я десь загубив, напевно.
Ну, здавали папірчик?
А що, тут платна парковка у вас далі?
Так? Там просто так людина стоїть, дає.
А як? Ні, да я ж питаюся, а що там, ви готівкою хочете гроші? Хвилина?
Просто проїзд коштує безкоштовно, просто проїзд.
Ну то подивіться по камерах там є, я от заїхав, вже тепер виїжджаю.
Ну, людина просто-напросто шлагбаум не працює, дає вам карточку.
Ну, щось наподобі такого.
Так.
Ну, я ж кажу, я мене не, не влаштовує тут стоянка, я їду далі.
Ну ви розумієте, що е, просто шлагбаум зняли на два дні на ремонт.
Я розумію, я розумію, що ви не маєте права грошей брати. Я кажу, я виїжджаю звідси, ви що будете, що будете? Подивіться, я тільки заїхав і виїхав. Якщо будете наполягати, ну тоді будемо щось робити.
Щасливої дороги.
Не наполягаєте?
Ні.
Добрий день.
Добрий.
Прошу сказати, я писав, я писав два тижні тому скаргу, вашу книгу скарг. Мене цікавить, чи є вже відповідь по ній.
Я не знаю, то питайте в адміністрації.
Ні, ні, ваша книга скарг знаходилась в цьому приміщенні згідно законодавства. Так що, якщо можна, надайте мені, щоб я ознайомився. Я заходити не буду.
Так. Ви хто?
Я громадянин України, який писав два тижні тому скаргу, книгу скарг. І я хочу з нею ознайомитися з відповіддю.
Секундочку.
Чекаю.
Ну, давай.
Що ви знімаєте? Будете знімати, коли він з вами буде розмовляти?
Зараз прийдуть, зачекайте секунду.
Ви хто?
Контролер касир.
Які у вас можуть бути питання до мене, чого я знімаю? Ви на роботі? Ну то все, питання вичерпане. Кого? Е, ще раз, бо я не почув. Що ми робимо?
Зараз прийде начальник.
А хто підійде?
Та будете бачити.
Ну, він прийде з книгою скарг чи, чи просто підійде?
Я не знаю, я не знаю. Рішайте це питання.
Е, добре, а звідки він йде? Ми довго чекати будемо?
Ну не знаю, ну п'ять минут з вокзалу ніч прийде, то зараз буде.
Добре, я чекаю.
Почекайте.
Добрий день. А все так, якщо ви на роботі, представтесь, хто ви є, щоб я знав, з ким я говорю.
Виконуючий обов'язки бригадира послуг платних
Бригадира по чому? Послуг платних. Добре, як до вас звертатися?
Богдан.
Пане Богдан, е- ця парковка надає послуги. Ми правильно розуміємо, платні послуги.
Так, платний послуг.
Тижня два тому ми були... Давайте або відійдемо всередину, або туди, я тут не буду стояти.
У нас машина не.
Два тижні тому, можливо більше, я і мої друзі мали конфлікт на тій парковці, ми писали в книгу скарг три скарги. Згідно законодавства, пройшло вже більше чотирнадцяти днів, я би хотів ознайомитися з відповідями по даних скаргах.
Е, вчора було відправлено е, згідно адреси, які були вказані.
Куди відправлено? Письмову відповідь ви хочете сказати? Добре. Тепер друге питання. Так як ви надаєте тут послуги, е- чому на місці у вас нема книги скарг? Я знову ж таки...
Книга, книга скарг знаходиться почергово по вокзалу.
Але згідно законодавства вона зобов'язана бути тут, в тому місці, де надаються послуги. Ви ж мені послуги парковки не надаєте на Ж Д вокзалі в приміщенні.
А це відноситься до Ж Д вокзалу.
Який вихід? Я хотів би зробити знову черговий запис в вашу книгу скарг. Книги скарг на місці нема. Хто відповідальний за це?
Тільки що до мене був дзвонив, е, я дзвонив, е, був, дзвонив по телефону, розмовляв з заступником начальника вокзалу. Він до мене сказав особисто, що відповіді були написані вчора відправлені в письмовому виді.
Добре, я вас все зрозумів. В письмовому вигляді, добре, я почекаю. Мене друге питання, чому на місці нема книги скарг? Ви надаєте послуги, то ви в магазин зайшли, в магазині нема книги скарг. Ви надаєте якісь послуги, е- і на місці нема у вас книги скарг. Що робити в такому випадку? Я хочу зараз залишити, так як сьогодні знову в мене люди вимагали за оплату за парковку.
Що це є платне паркування?
Ну добре, але згідно рішення постанови Кабінету міністрів, всі платні парковки повинні, що бути?
На рахунок чого?
Ну, платні парковки в місті повинні які бути?
Що ви маєте на увазі?
Вони повинні бути обладнані паркоматами. Чули про таке?
У нас є, у нас для того є.
Працівники.
Ну, ясно, вас нема. Тобто, що ми робимо? Мені потрібна книга скарг, ви її мені знову не надаєте. Я зараз буду знову викликати міліцію.
Я, я, я ж вам говорив ще раз, книга скарг знаходиться в черговому по вокзалі.
Тобто ж вона тут не буде знаходитися, я вас правильно розумію.
Я зараз наберу вам заступника начальника вокзалу і, і хочете.
Я не хочу спілкуватися. Ви сказали, що ви є старший, ви відповідаєте.
Я є виконуючий обов'язки, прошу пана. Це було за бригадира, який дійсно рахується за цим, бо я виконуючий обов'язки.
Так, так.
Буквально ще немає два тижні, як я виконую.
Ну, тобі ж ваше керівництво не заперечує, щоб на місце надання послуг не було жодних документів. Я правильно зрозумів?
Нікому розумію. Це не треба знімати і записувати.
Я можу знімати, тому що ви...
Не маєте права.
А згідно якого закону?
А згідно з якого закону ви маєте право не
Ви є посадова особа при виконанні своїх службових обов'язків. Що робимо?
Зараз чекайте
Кого ми чекаємо ще раз?
заступника начальника вокзалу.
Заступник начальника вокзалу.
Так.
Щоб я просто даром не втрачав свій час. Він принесе книгу скарг чи не принесе?
Я ж говорю ще раз, вони...
Він підійде і буде мені щось говорити, я правильно розумію?
Він вам при... Так, він вам пояснить, де, де...
Ага, тобі ж він далі не принесе книгу скарг з собою.
Я ж говорю що вам ще раз, що книга скарг знаходиться в черговому по вокзалі.
Добре, все, з вами закінчили, дякую.
Я не маю вже дзвонити.
Добрий день знов.
Добрий день. Добрий день.
Добрий.
Кажіть, я слухаю.
Цікавлюся долею книги скарг, яку ви минулий раз від нас підставили, іншу нам дали.
Ну,
І своєю скаргою, я писав скаргу, я хочу почитати.
відписали вам відповідь.
А я хочу побачити відповідь таку. Ну, а так можна?
Є в приймальні начальника вокзалу. Хочете, підійдемо в приймальню, почитайте.
Тобі ж, е, якщо вона до нас, ви на три адресата відправили, там було три скарги.
На три адреси. Так, так.
Далі. Добре, тепер друге питання, що ваш бригадир не дав. Е, згідно по...
Ще знімають.
Та, ви то прекрасно знаєте.
Хай знімаю.
Ми не перший раз.
Кажіть, кажіть.
Чому відсутня книга скарг тут?
Книга скарг у нас є в чергово по вокзалу.
Добре, захист прав споживачів, ви, напевно, знаєте. Ви надаєте тут послуги. У вас повинен бути, от у вас там є інформація, куток споживача, а в кутку споживача повинен бути книга скарг. І я знов невдоволений, тому що знов від мене сьогодні вимагали три гривні.
Так.
Я знов хотів би залишити скаргу, що знов чиняться такі дії.
Ми зв'язувалися з юристом нашим.
Так.
Він вам і відписав згідно чинного і законодавства, тим більше ще поки що так і не вияснило то питання по паркоматах, так і от адвокати там йдуть і судові справи в Києві, тому у нас є вказівка не випускати машину, наприклад.
Супер. Супер. Чудово, чудово. Добре.
Тобто от ви її залишаєте, і не це, не ви, ви, відмов, ви ж не то, що ви не маєте коштів, ви кошти маєте, ви відмовляєте, відмовилися.
Тобі ж нема. Ми, ми, ні, ні, ми відмовилися, але ми відмовилися давати кошти готівкою.
Тобто ваша...
У нас чітко на відео записано. Ми відмовилися, але ми не відмовились проплатити через паркомат. Ви просто, напевно, а, то не вам. Ну, є чітко зафіксовані наші дії на камеру, на три, точніше, ви ж бачили то все.
Так що я тому і питаюся, у вас зараз знов проходять такі. Ми зараз знов трьома автомобілями сюди заїжджаємо, і я не виїду, і так само не виїдуть хлопці, ми заблокуємо знову рух.
Ну просто ми пишемо заяву в міліцію, приїжджають працівники міліції, що ви перешкоджаєте доступ, хай займаються вами безпосередньо.
А міліція... Але міліція два рази приїжджала, ми на вас написали дві заяви, ви ж прекрасно то все знаєте.
Ну і нема нас, наприклад, ніякі ні заяви, ніхто нас нікуди ні не викликав, ні не притягував і тому подібне.
Ну, це вже до пана Сороки, це вже, це вже в ту сторону, да.
Ну то вже друга справа.
Просто мене цікавило, чому знов відсутня книга скарг в вашому приміщенні, яке надає послуги.
Книга скарг у нас є чергово по вокзалу, до якої відходить і парковка, і тому подібне всі.
Я правильно вас розумію? Тобі ж ви сюди книгу скарг ставити не будете?
Не будемо.
Ну, не будете. Супер. Ще одне питання. Коли ви відправили? Ну, так,
Вчора чи сьогодні. Ну, є вже, тобто відправлені, вже поштою пішло, ну в приймальні є заказним, наприклад.
заказними чи звичайними? Ясно. Якщо ми не отримаємо там на протязі трьох днів, то можна до вас буде звернутися, ви нам надасте, щоб ми собі познімали.
Можете.
Ще ліпше копії ми собі познімали.
Так, так. Як, якщо ні, навіть я кажу, зараз можете підійти, бо я от тому дзвонив чи
Е, ну, ми писали три скарги, мене цікавить відповідь по трьох.
по трьох.
Е, та, тому я, ми до вас підійдемо обов'язково.
Три скарги. Так, так. Добре.
Але, ну, надалі,
Розумієте, і керівництво, наприклад, залізниці знає, тобто то не є самовільна парковка, що нам поставили, автоматизована стоянка, тому подібне, фіскальний чек. Поставлять паркомати, будемо працювати по паркоматам. Ну, до того ще не дійшло, я сумніваюся, що воно до того дійде. Тому що воно себе і не оправдає.
ну, ви ж, ви працюєте в такому режимі, як і фактично місяць, навіть більше. У вас нічого не помінялося і ви не плануєте нічого міняти.
Так. Взагалі-то ні. Не поступав, поступив вказівка, що поміняти щось, будемо міняти.
Добре, тоді закінчуємо розмову, більше я не бачу підстав. Але це наша не остання зустріч, я надіюсь. До побачення.